Доброго, ми з України. Коли там пару тижнів тому зробив я календар, огляд, і е, що мені там в особисті писали, що е, в коментарях, що е, там передавали через треті руки, кажуть, як же ж це ти так? Е, кажеш, розраби нічого не роблять, нічого в грі не міняється. А як же ж ось будуть же ж душа зброї, така тема серйозна буде, класна, блін, а ти про неї нічого не сказав. Ну, кажу, дочекаємося, подивимось, та й тоді скажу. Значить, дочекалися, дивимося. Виклик душі зброї. Прекрасно. Один герой намальований, ну так, досить цікаво, мабуть, герої теж е, трішки про них скажу. Ну, герої гарні. Мабуть, такі, типа, коротенькі суб'єктивні думки про них вискажу. О, Алонсо. Панцир останнього короля. Е, чи намальовані вони гарно? <laughs> Цей тако собі намальований. О, але я так розумію, що в них тут ще фішка типу сім'ї. Ні, не так, це так, на сім'ю треба, да? Герой з одної сім'ї дають тан-тан-тан, тан всякий раз, коли герой. Ну, будемо розбиратися з цим всім. Ну, там один з них імбовий, я дивився попередньо. Один е, цей напівімбовий. Е, далі. Е, розраби зробили ж <laughs> душу зброї. Дивимось в календар. Тут все чітко, да, було написано там туди-сюди. Ось вежа, ця гуля, бастіон гуля і цей. І написано, да, душа зброї, туди-сюди. Намальовано зелений знак запитання, фіолетовий знак запитання. Все сходиться. Є в нас е, зелений герой, фіолетовий герой. Прекрасно. Далі тут ще пішли е, герої, ну, всякі кукурудзяні боги, всякі. О, багато тут хороших, класних героїв намальовано. І старих, і нових, я так дивлюсь, ну, я так розумію, всі. Чимось мені це схоже на легенди. Ви не знаходите, ні? Е, призов якийсь коштує чотириста кристалів. Тут ще й шанси, е, що класичних е, героїв п'ятизіркових призвати не можна. Просто прекрасно. Все супер. За що ж можна призвати? Ось є такі е, цікавенькі е, якби, кристальчики. чотириста штук недорого.
Про- про- Майже шара. Це ж вам не е, там якихось в сезонці е, призивати дві тисячі шістсот. Е, тут получається, да? Е, тут е, теж дві тисячі шістсот, а тут три тисячі чотириста на ікс десять. Ну, нормально. Тобто е, не по триста, не по триста п'ятдесят за одного героя, а за чотириста призвати можна за кристальчики герої. Що ж ви, люди, недовольні? Що ви оце починаєте нити, розказувати? Дивіться, які розраби молодці. Ще й подію розказували. Ви ж пам'ятаєте, голосували за героїв, там е, в діскордах різних. Ще й хотіли колись, щоб е, гравці їм малювали всю цю шнягу героїв, ідеї давали на героїв. О, наголосували, намалювали. Подія де? Ау. Ау, де подія? Я дивлюся, шукаю. Вежу бачу. Була. Да? Е, цю, ця вежа висить, пройдена вже давно, теж бачу. Хоч, е, сезонку бачу. Ну, хоч би намалювали, да, під, от, типу, Бастіон Гуля бачу, ще нічого не робив. Де сама подія? Елементарно зробити отаку шляпу, вона б взагалі нічого не поміняла. Ну, елементарно, щоб хоча б люди, які не донатять, могли там зробити одну-дві крутки. Нема. Просто це, як на мене, жлобство в кубі вищої категорії. Оце івент. Купи героя за кристали. Дорого. Но хорошого. Но не факт, що він тобі попаде. Но якщо багато донатити і багато крутити, то щось таке попаде. Кукурузяний бог. Юнкаш може попаде. Ну, блін, це знущання над гравцями. Це знущання навіть над цими донаторами-гравцями. Тобто, ну, просто нічого нового в грі не відбувається, розраби клепають героїв. І така шляпа відбувається вже дуже-дуже довго. І е, якщо таке не обговорювати, не висвітлювати, то е, трішки е, стає <laughs> дуже-дуже якось невесело. Ну, на цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Може, я чогось не знаю, то підкажіть в коментарях.